О, Блін.
Що погрожуєш?
Ти, я, я,
Що погрожуєш, питаю.
я тобі не порожую, ти порожуєш.
А що ти? А хто казав пизди дав би? Не ти казав?
У мене пизда нема, ма- хуя маю, <laughs> а ну зніми.
Та? Та? Йолоп ти і все.
Ей, Не пизди ко мне, дурниць. Ей, я ті штуки.
Йолоп ти.
Ти мене на тому не купиш.
Йолоп ти.
Купиш? Я йолоп.
Та.
Я такий йолоп, як ти там.
Добре.
Подивися, що ти будеш з тим робив?
Як то що? А як ти думаєш, що з тим можна зробити?
Думай ти. Ну я не думаю.
Добре.
Ти думай.
Добре.
Довбань. Я йолоп, але ти є довбань.
Добре, все? Все сказав?
Так.
Як тебе звати?
Хуй.
Все, добре.
А знаєш,
Чому?
тому що е, хуй діти робить.
Та?
Я навіть не гніваюся, коли
А, відно... а відношення то, яке я зараз до того маю?
розумій, голова є, їсти маєш чим. Ну і все. А ти попав, блін, просто піздець.
Так?
Нахуй. Я тебе головою, але.
Ну ти як не боїшся, до чого ти? Я як не боюся, то кажу, знімай мене, але як ти, як ти якусь хуйню несеш, то я тобі що?
Я, я, я тебе знімаю.
Бо я, я не боюся, але як ти щось несеш всяку пургу.
Ой, нахуй тебе знімаю.
Добре. Добре.
Я тебе не знімаю.
Добре.
Знімати нема кого. Знімати можна тут. Де ти дивишся? Ти тут дивишся, блядь. Ти тут. Хулі ти дивишся?
Тож дзвони, вже до мене дзвонили. Питають, що не хочете європротокол.
Що євро мені треба, блядь, що вещь?
А європротокол що, того не віриш?
А що там євро?
Що ти пиздиш, ёпти, блядь, ти що?
Я, моя дочка е, помічник голови суду, блядь, в
Здурів що ли, нахуй?
І що?
Золочеві. Вже знає, що таке європротоколи, блядь.
Ну добре, мені я ж не я що маю щось проти. Я ж подзвонив.
О, блядь, я не займаюся.
Ти, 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 ти дивишся, ти то?
Ну то що? Ну то посадіть того свого колегу, хай не говорить дурниць.
Не пизди, блядь.
Ща, блядь, ну це наших метрів.
Я.